Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3510 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 995 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми вмикаємо лототрон. 7, 33, 44, 29, 24. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8442 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 1, 27, 52, 50, 36, 34, 47, 42, 35, 31, 4, 23, 40, 78, 45, 18, 54, 69, 55, 30. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7295 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
8, 3, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 3, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!